Всім привіт! Сьогодні поговоримо про велосипедний ліхтарик Fenix BC05 другої версії. Ліхтар надано для огляду магазином Atlant Market, офіційним представником марки Fenix в Україні. Це друга версія блимавки, червона блимавка для велосипеду, але зважаючи на війну Росії з Україною, на відключення світла, на удари по енергетичній інфраструктурі і те, що зараз осінь, зима на носі, темніє рано, ця блимавка буде дуже корисна не тільки велосипедистам, але й пішоходам, самокатчикам та іншим людям, які пересуваються в темну пору року і хочуть збільшити свою помітність на дорозі. Я вже роки два чи більше користуюся першою версією, і ми можемо порівняти ці дві блимавки. Я можу розказати про свій власний досвід роботи з ними, про враження, про плюси та мінуси. Блимавку я використовую дуже часто, вона майже не знімається з велосипеда. У неї був ряд недоліків, але, як на мене, вони не критичні і, можливо, в огляді, як я писав про цю блимавку, був більш скептично до неї налаштований. Але з огляду на час користування блимавка повністю показала свою працездатність та функціональність. Друга версія блимавки BC05R має максимальну яскравість 15 люменів, це, здається, небагато, але в темну пору року, і зважаючи на невеликий акумулятор 400 мАг, цього вистачає на досить довгий термін. Зважаючи на те, що блимавка має вбудований USB-порт Type-C, її можна в будь-який момент зарядити і не переживати, що вона у нас сяде. Що жодного разу не було випадку, коли вона в мене сіла або я її висадив. З цікавого, що ми тут ще маємо: перероблений корпус, додані світлодіоди, і давайте розглянемо комплект поставки даного виробу. Упаковка типу блістер, і в комплекті ми бачимо кабель USB Type-C, кріплення аналогічне кріпленню BC05 першої версії та гумовий хомут, який дозволяє кріпити нашу блимавку на підсвітильний штир або круглі труби. Від себе скажу, що я жодного разу цим кріпленням не користувався, і мені в повній мірі вистачає цього кріплення. Давайте одразу поговоримо про це кріплення і потім перейдемо до наступних моментів. Застібається все просто в бічні пази.
І тримається зворотніми гачечками. Виймається так само легко, а на одязі, на рюкзаці все це тримається за рахунок кліпси. Кліпса також має зворотний гачок і все чудово. Одразу з мінусів, які мені все ж таки хотілося б бачити, це якийсь невеличкий отвір для тімляка, за допомогою якого можна було б цю блимавку вішати, страхувати на рюкзаку, на сумці, на випадок, якщо вона все ж таки десь зможе випасти. Гумове кріплення кріплеться за бокові вушка, обертається навколо підсидільної труби і чіпляється за друге вушко. За рахунок того, що ми маємо багато цих перемичок, можемо кріпити на труби підсидільні різних діаметрів. За рахунок довгого хомута блимавку можна кріпити будь-де, на будь-якій трубі велосипеда. На даному разі задній трикутник. Зворотня сторона у нас виконана з гуми. Це зменшує вірогідність ковзання блимавки по трубі. В інструкції виробник заявляє повну стабілізацію яскравості в максимальному режимі протягом 35 годин і 120 годин в режимі 5 люменів, що, як на мене, є дуже непогано. Від себе скажу, що у першій версії, я не пам'ятаю, чи була там заявлена стабілізація чи ні, але жодного разу я не помітив зменшення яскравості. Виробник заявляє вологозахист корпусу велофари класу IP66. За рахунок того, що вона виконана з міцного пластику та має невелику вагу, витримує падіння з висоти 1,5 метри і заявлена дальнобійність 50 метрів. Насправді блимавку на темних вулицях, де немає жодного освітлення, видно значно далі, особливо якщо ввімкнено якийсь з режимів блимотіння. І такий от максимальний режим. Максимальний режим 15 люменів і його час роботи 35 годин. Так само час роботи для максимальної яскравості блимотіння і для 5 люменів, оце 5 люменів наші, 120 годин. А під час блимотіння мінімального режиму у нас яскравість 5 люменів і 80 годин час роботи. Якщо порівнювати стару версію і нову, бачимо ряд відмінностей. В старої версії ми маємо 3 світлодіоди, в новій 5. Крім того, як на мене, досить важлива відмінність, тепер блимавка більш помітна з боку, оскільки її скло має більший такий виступ за межі чорного пластикового корпусу, що збільшує помітність з бокової сторони. Виробник заявляє про кут освітлення у 180 градусів. Ну, як на мене, це трошки забагато, кут менший, але помітність збоку дійсно збільшилась.
Обидві фари мають індикатор заряду вбудованого акумулятору. Виконаний він в традиційному для Fenix стилі. Натискаємо кнопку зелене світло – це 100% заряд. Зелений блимає – це 75%, червоне світиться 50% і червоне блимає – це 25% і менше. Дуже інформативна система і неодноразово допомагала перевірити заряд перед покатушкою. Але я від себе раджу ставити блимавку на зарядку після кожної поїздки. Це не так важко. Телефон ви заряджаєте так само кожен день, і блимавку для себе можна зарядити, щоб покращити свою безпеку на дорозі. BC05 першої версії чудово встає в кріплення другої версії, і навпаки, друга версія чудово стає в кріплення першої. Як бачимо, перша фара у нас використовується досить тривалий час, і її скло вже отримало деякі подряпини. В нижній частині є досить велика така затертість, не знаю, чи буде видна вона на відео. Але від себе скажу, що ніяк на роботоспроможності це не відобразилося. І тепер давайте поговоримо про режими, які є в наявності в даній блимавці. Вмикаємо фару, у нас такий от режим одразу, здається, це 5 люменів. Далі йде 5 люменів блимає. Це основний режим, який я завжди використовую в першій версії. Він комфортний для людей, які їдуть позаду, оскільки блимання таке доволі плавне. Наступний режим – це швидке блимотіння. Він такий досить некомфортний, але дуже помітний для автомобілістів. Від себе скажу, що коли автомобіліст їде по дорозі, він бачить дуже багато червоних вогників, які світяться постійно. І якщо велосипедист хоче покращити свою помітність, червоний вогник повинен все ж таки блимотіти, а не світити постійно. Оскільки автомобіліст може його прийняти за якийсь катафот автомобіля, що стоїть, або за фару автомобіля, друга фара якого не світиться, чи щось таке подібне. Тому для автомобільних доріг краще використовувати режими блимотіння. Далі максимальний режим 15 люменів і 15 люменів блимотіння. Як на мене, ці режими можна використовувати і вдень, і в похмуру погоду, коли на небі хмари. Акумулятор ми перезарядимо, а якщо станеться якась пригода через те, що в нас не було помітно на дорозі, це вже буде наша проблема. І тому краще зайвий раз зарядити акумулятор, ніж їздити малопомітними.
Крім всього вище сказаного, ще до неочевидних плюсів блимавки Fenix можна відвести те, що в неї немає пам'яті режимів. Блимавка завжди вмикається в першому режимі 5 люменів, і далі режими йдуть по порядку. Відповідно, ми можемо її вмикати, не дивлячись на неї, просто завести руки за спину і вімкнути її, потримавши кнопку і натиснувши після цього стільки раз, скільки нам треба до потрібного режиму. Як я вже казав, я в основному користуюсь другим режимом, відповідно вмикаю, тримаючи, і потім натискаю один раз кнопку. І я знаю, що фара в мене буде працювати в потрібному режимі. Крім того, до плюсів даних блимавок я б відніс наявність порту зарядки USB Type-C. Швидко можна зарядити блимавку, а за необхідності і використовувати її під час зарядки. Під час зарядки у нас світиться червоне світло, а по завершенні буде зелене. Я маю на увазі індикатор заряду акумулятора. Але, як я вже сказав, користуватись нею можна під час зарядки, тобто без аварійного освітлення заднього ви не залишитесь. BC05 першої версії. Чудово себе зарекомендував як задній маячок. В основному використовується в режимі блимотіння. Постійне світло майже я не використовую. Майже завжди висить на своєму рідному кріпленні, на петлі з світловідбивного матеріалу. І ще жодного разу не було проблем з тим, щоб він десь почав вистібуватися з цього кріплення. Кріплення є досить продуманим. Іноді ліхтарик забризкує багнюкою, закидає піском від заднього колеса, але на його роботі це ніяк не відображається, навіть зважаючи на те, що роз'єм зарядки у верхній частині корпусу і відкривається зверху вниз. Ось так блимавка виглядає з верхньої частини корпусу. Видна щілина, яка допомагає легше відкривати заглушку порту зарядки, але всередину самого порту бруд не потрапляє. Бачимо основну відмінність від другої версії – мала помітність збоку, оскільки скло, що закриває світлодіоди, майже в рівень з корпусом. І пропоную в рамках цього огляду поговорити про помітність на дорозі, про блимавки, які в мене є, якими я користуюся, крім цих. І не знаю, кому це буде корисно. Давайте поговоримо далі. Як ми бачимо, фара основну, яку я використовую, Fenix BC 32 версії. Є в мене також BC 31 версії. Ці фари мені дуже подобаються тим, що можна замінити акумулятор в них досить швидко. І те, що вони мають виносні кнопки, які дозволяють блимати світлом, вмикати турборежим.
Це збільшує нашу помітність. Можна подати світлові сигнали автомобілям, мотоциклам, скутерам, пішоходам, зустрічним велосипедистам і тому подібне. Якщо для задньої блимавки я казав, що нам краще використовувати режим блимотіння, то для передньої блимавки я б чесно повбивав тих велосипедистів, які їздять з ввімкненим стробоскопом. Тому що цей стробоскоп сліпить людей. Fenix має оптику, яка відсікає трохи верхню частину променя. Але є люди, які їздять з дешевим китайським світлом і направляють його просто в горизонт. Замість того, щоб світити собі під колеса, вони направляють його в горизонт, і зустрічні велосипедисти сліпнуть, автомобілісти сліпнуть, і це дуже некомфортно і небезпечно. Тому подумайте, впімкніть свою фару, відійдіть, подивіться вперед, як вона світить, і подумайте, чи варто з таким їздити. Якщо ви хочете, щоб спереду все ж таки був якийсь режим блимотіння, ви можете ввімкнути якусь додаткову маленьку фару або ввімкнути фару більш направлену в землю. Чесно, я не знаю, як люди їздять зі стробоскопом, який вмикається, вимикається постійно. Ви їдете наче в якомусь рваному кіно. І, крім того, наражаєте на небезпеку зустрічних. В цьому випадку дуже зручно блимати фарою вперед, щоб все ж таки люди розуміли, що ви їм заважаєте. В тому числі це стосується автомобілістів, які колхозять, вибачте, іншого слова не можу підібрати, хоч це і русизм, у фари свого автомобіля світлодіодну оптику, коли це не є заводським налаштуванням. Особливо це стосується автомобілів старих марок, де не потрібно ставити той світлодіодний LED-модуль, він просто сліпить всіх зустрічних. Те саме стосується протитуманних фар. Ці фари використовуються тільки в туман. Вдень, вночі вони сліпять, бо вони мають засвітку на 180 градусів, вони мають широке заливне світло. Вони сліплять. Тому не ображайтесь, коли вам будуть блимати, вважаючи, що ви їдете з дальнім світлом або колхозною LED-оптикою. Окремо хотілося додати, що вашу помітність на дорозі також підвищують жилети та світловідбивні елементи. Не соромтеся використовувати їх у великих кількостях, це все ж таки ваша безпека і безпека і спокійний рух водіїв, пішоходів та самокатчиків. Не лінуйтесь перевірити якість цього світловідбивача. Направте на нього ліхтарик з рівня очей і подивіться, наскільки якісно він відблискує. Оскільки бувають дешеві чи вже затерті світловідбивні смужки, якщо ви дивитесь особливо в секонді, які майже не виконують своїх функцій.
Наступний корисний елемент – це світловідбивний браслет. Колись мені дістався такий от світловідбивний браслет Fenix. На жаль, зараз я його ніде не бачу ні в продажу, ні в асортименті. Можливо, це була якась сувенірна продукція. Але навіть от такі браслети дуже покращують вашу помітність на дорозі. Не соромтесь їх чіпляти на рюкзаки, на руки, на щиколотку. Це все, знов-таки, безпека. Велофари Fenix гарні, чудові, але вони дорогі. Якщо вам не вистачає грошей на якісну продукцію, беріть щось більш дешеве китайське. Але потім не дивуйтесь, коли через рік-два такі фари будуть втрачати ємність свого акумулятора, вони можуть ламати, в них може ламатися кріплення і тому подібне. Тому тут кожен сам вирішує, наскільки якісна фара повинна бути, наскільки ви дорого оцінюєте своє життя. З цікавої продукції Fenix є ліхтарик E-Light. Він поєднує в собі декілька функцій. Перше – це біле світло, яке ми можемо причепити на козирьок бейсболки і використовувати. Друге, якщо ми затиснемо кнопку, ми можемо вімкнути червоне світло і потім синє. Це є чудовим варіантом. Одна блимавка в нас висить на велосипеді, друга на рюкзаку. Знов таки, чим більше блимавок, тим краще, тим більше наша помітність на дорозі. Наступна блимавка, знов таки китайський варіант. Це не самий дешевий варіант. Вони всі на літієвих акумуляторах з USB-зарядкою. Як на мене, це дуже практично. Знов таки з мінусів, кріплення в неї поворотне, розбовталося, але вже був випадок, коли просто так ця блимавка вимкнулась. Добре, що друга блимавка в мене була Fenix, і я продовжив рух з нею, хоча я відтоді вже знав, що моя помітність на дорозі значно менша. У Nitecore є цікаві блимавки New 05. Вони можуть змінювати свою яскравість і тому подібне. Але їх мінус, вони більш такого тактичного призначення і використовуються з накріплення на систему Моллі або шолом військовий. Для цивільного використання у них, на жаль, немає ніяких отворів для темляка, тому з цього питання я вирішив це питання я вирішив ось так, нав'язав темляк. Можна кріпити на стропу, але був випадок вже, коли зі стропи ця штука в мене почала злітати, добре, що я помітив. Тому після цього випадку тільки з Стропою. Так само друга версія New 05, New 07 вона вже називається. В неї вже додались моменти, що світлодіоди можуть світити постійно, а не тільки блимати. Чудова, цікава функція, знов-таки збільшує вашу помітність, але від себе додам, що чим більша площа поверхні, яка світиться, блимає, тим краще. Такі мої думки, такі мої враження. Бережіть себе, не забувайте про безпеку себе та оточуючих. Пам'ятайте, що на дорогах ви відповідаєте не тільки за своє життя, а й оточуючих. Навіть якщо автомобіліст через вас вийде на тротуар, ви будете винувати. Окремо хочу сказати людям, які їздять на самокатах, не лінуйтесь вішати відбивні смужки, регулювати свої світлодіодні фари, які світлять навіть з рівня землі. І червоний вогник на рівні колеса внизу, він не покращує в жодному чині вашу помітність. Вішати другий вогник на рюкзак, на спину, одягайте світловідбивні жилети. Бо люди в чорному одязі, особливо коли зустрічні машини їдуть з китайською оптикою, з китайськими діодами, люди в чорному одязі видні тільки за 5-10 метрів. Навіть коли ви йдете на велосипеді і не швидко, можуть статися якісь великі непоправимі проблеми. Тому бережіть себе, Україна переможе, слава Україні! До нових зустрічей!